Не переживайте. Вітаю на уроці української мови. Тема «Навчаюсь правильно записувати прикметники з м'якими приголосними» і так далі. Сторінка 116-117.
Увага! Загроза артобстрілу. Негайно
Ага, так, перейдіть в укриття, у кого хто чує, відчуває і так далі, тому що загроза, да? У кого на телефоні працює.
Да.
Загроза артобстрілу.
Отже,
Укриття.
число 20 лютого, так, і каліграфічна хвилинка в нас з вами. День Героїв Небесної Сотні, так? Пишуться з великої букви. Героїв. Ні. День Героїв Небесної Сотні.
Я все.
Угу. Зараз я дивлюся.
Я тоже.
Стандартно когось одного немає. Зараз гляну кого. Так, побачила кого. Можна прибирати?
Ні.
Угу, дописуйте.
Ні.
Я записав.
Так, можна прибирати.
Можете прибирати.
Так, День Героїв Небесної Сотні.
Так.
Сьогодні 20 лютого. Пам'ятаємо цей день. Отже, давайте пригадаємо, що ми знаємо про прикметник. Що ми знаємо про прикметник? Що це таке? Що це за частина мови? Означає, що?
Він відповідає, він відповідає на
Яка сторінка?
На питання.
питання, яке, яка, яке, які.
Своїмна, яка сторінка?
116.
Який, яка, який.
116.
Прикметник – це частина мови, яка означає...
Відповідає на питання, який, яка, яке, які.
Питання.
Хорошо, відповідає, але що він означає?
Ознаку.
Ознаку предмета, так?
Ознаку предмету.
Якого кольору кофтинка? Червона, да? Який сьогодні день? Сонячний. Ознаку предмета. Ми маємо предмет, яка ручка?
Так.
Маємо предмет, але яка вона? Там, синя, да? Жовта, гарна, тонка, улюблена і так далі.
Синя, жовта. Кольорова.
Ми ознаку предмета. Відповідають на питання. Тепер додавайте, що він, на які питання відповідає?
Який, яка, яке, які.
Який, яка, яке, які є. Далі, як змінюється прикметник?
За родами.
Рід, число, відмінок.
За родами ми змінювали, да? Чоловічий, жіночий, середній. Коли він змінюється за родами?
Рід, число, відмінок.
Так, хорошо.
Відмін.
Коли він змінюється за родами? Давайте закінчимо про роди. Коли стоїть в однині чи в множині?
О. В однині.
В однині.
В однині.
В однині, відповідно, змінюється за числом. Може бути однина, може бути
Добрий день. Вибачте, у меня интернет.
Наш
множина. Так, ще що. І, сказала Софія, змінюється за відмінками. Так, які відмінки знаємо? Ну, пригадуємо. 7 штук. Назив.
Називний,
Далі.
називний.
Називний.
Родовий. Далі.
Родовий.
орудний, місцевий, клична форма.
Давальний. Далі.
Давальний.
Знахідний,
Орудний.
Знахідний.
Знахідний, орудний,
орудний,
Орудний.
місцевий.
місцевий і
Місцевий.
Пригадуйте, пригадуйте.
клична форма.
Називний називає, родовий немає, так, давальний дає,
Клична форма.
Це Семенівна, вас не чутно.
знахідний що робить? Чому? У мене
У
Ось що.
включено.
тебя интернет, у меня тоже только что все
Чутно.
Ну, інтернет, ну що ми зробимо?
пропали. Я вылетел.
А ну, перевіряйте себе мікрофон. У мене ввімкнуте.
У мене теж.
Я зависаю, виходить, так?
У меня тоже. Не, у меня не.
В мене ні.
Так.
Ну, в кожного по-своєму.
У мене теж.
Ну, такий сьогодні інтернет. Слава Богу, хоч такий є, да?
Меня только что выбросило вообще. <clears throat>
Так, отже, про що пригадували? Про відмінки, так? Знахідний знаходить, орудний орудує, тобто щось робить він, орудує ким чим, і місцевий що робить?
Так.
На
На кому, на кому.
На кому, на чому?
кому, на чому, десь лежить, да?
На чому?
На кому, на чому.
Так.
І клична форма.
Є клична форма, ну, здебільшого ми працюємо, клична форма – це звертання, так? Коли ми звертаємось. Отже, пригадуємо, пригадали, і ось ми пригадуємо
Так. Так.
працюємо з таким правилом. Вчора працювали з прикметниками на твердий приголосний і визначили, що закінчення в чоловічому роді «ий», так, в жіночому «а», в середньому «е».
А тепер нам який приголосний?
Так, було радісний, радісна, радісне. Що ж робити, якщо нам м'який приголосний?
Радісне. Радісне.
Так? Осінній, осіння, осіннє.
І кіня і осіннє.
Якщо м'який приголосний, осінній, так? Який буде чоловічому роді?
І, Й, Я, Є.
Ій, жіночому?
Я,
Я.
Я.
в середньому є, в середньому.
Є.
Є.
Ось ваше завдання зараз. Розділяєте свій зошит на два стовпчика. Перший стовпчик – це будуть з основою на твердий приголосний, другий стовпчик з основою на м'який приголосний. Легко розділити зошит, хто пам'ятає як, зігнути листочок, правда? Так? Отак згинаємо листочок свій і далі розгинаємо його, і у вас виходить два гарненьких стовпчика. Згин з часом вирівнюється, і його не видно, але стовпчики будуть гарненькі.
В два стовпчика.
Два стовпчика. У нас з вами є слова, і наше завдання ці прикметники розподілити.
А яка вправа?
Перший стовпчик, перша це вправа, в перший стовпчик записати прикметники з основою на твердий приголосний, а в другий з основою на м'який приголосний. Отже, перший прикметник у нас який? Цінний. Так?
Треба зверху писати з
Сильний.
Цінний.
основою на твердий приголосний і з основою
Не треба писати, не треба писати. Ви для себе будете знати, що тут у вас будуть тверді, а в другому стовпчику будуть м'які кінцеві приголосні. Отже, слово цінний.
в м'який.
Ий закінчення. Відкидайте закінчення і дивіться
В твердий.
Твердий.
перед закінченням. Твердий. Цінний, твердий. Пішло в перший стовпчик.
А як писати?
Твердий.
Типу писати м'який і твердий на стовпчиках?
Ну, я пропоную взагалі не писати. Ну, можна писати для себе, щоб знати, де в тебе який. Без шапки, без оцієї.
Я написала.
Так, цінний. Далі, наступне слово яке?
М'який.
Давня.
Давня. Да? Відкидаємо закінчення я, давня.
М'який.
Який буде? Твердий чи м'який?
М'який.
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 Відправляємо в другий стовпчик його.
М'який. Мудра.
Угу.
А.
А.
Женщина.
Твердий.
Закінчення А.
А.
Твердий, да?
М'який.
Закінчення А, ні, А. Перед ним, перед закінченням А, Р, він твердий.
Мужній.
Мужній.
М'який.
М'який, і,
Закінчення І.
І.
закінчення і, мужній, закінчення і. Далі, прозоре,
Прозора.
Прозоре. В твердий.
Твердий.
твердий, так. Прозоре, твердий.
Майбутнє. В м'який.
Майбутнє. М'який. Майбутнє, так? Ми чуємо нє, м'який.
Минуле.
Минуле.
В твердий.
Твердий, минуле, твердий. Минуле, твердий.
Это вы переносите
Вечірній.
Вечірній.
или вы так сделали?
Вечірній.
М'який.
М'який. Вечірній.
Дружний.
Угу. Дружний. Яке?
Дружний буде і закінчення, тому твердий.
Твердий чи? Твердий, дружний. Буде до твердого. Що там ще залишилось? Братня.
Я закінчення м'яке.
М'яко, да, до м'якого. Братня, до м'якого.
Це однаково.
Я все.
Так, і давайте ще раз пригадаємо, да?
Я
Прикметники з основою на твердий мають закінчення ий, а, е.
И, А, Е.
А? Ий чоловічий, а жіночий, е середній. Прикметники на м'який приголосний мають закінчення я, ій, є. Так? Ій чоловічий, я жіночий, є середній. Запам'ятали?
Так.
Пробуємо, так? Спробуємо запам'ятати. Є? Можна гортати?
Не, мне еще осталось дописать.
Так, хто дописує, той дописує, хто ні, працює далі підручником на сторінці 117.
А не все. У меня тут все написано.
Сторінка 117, у вас є таблиця з такою, як ми працювали вчора, відмінки. Будемо відмінювати, можна заготовку робити, писати називний, родовий, давальний, знахідний, місцевий. Так, Давид,
Теж на стовбики.
Давид, що там?
Підійти.
Можна.
Да, у меня все написано.
Можна вже?
Да, он написал уже.
Так, мені його не видно. У нього вимкнена камера, я не бачу його. Отже, ви пишете називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Робите заготовку в стовпчик назви відмінків.
А мы ж так делали на домашке.
Ні, що?
А яка це вправа?
Ми не на домашки робили, ми робили вчора,
Ну да.
А яка вправа?
відмінювали прикметники з твердим приголосним. Сьогодні ми робимо
Писати просто
Яка вправа?
прикметників з м'яким приголосним.
буковки, типа ни, ри, ди, з.
Це вправа сьома.
Да, жири, чири, сири, да.
Отже, оці всі стовпчики вам не потрібні.
Сенс мені написати.
Не потрібні ці стовпчики.
Сенс мені написати буковки или просто відмінки?
Буковки, просто буковки Н, В, Р, В, Д, Д. Ну, зараз, ось вони, ось так виглядає ваша. Заготовочка ось так виглядає ваша.
Угу. І ми відмінюємо прикметники могутній. Будемо відмінювати. Могутній чоловічий рід, могутня жіночий і могутнє середній. Тому, знову ж таки, якщо не влізе у вас три стовпчика слів в один рядок, перевіряючи зошит, я бачила, правильно зробили, переписали третій стовпчик,
Я все.
Я все.
середній рід на наступний. Так. Але вернемось спочатку.
Я не, мне что-то ручка плохо пишет.
Заготовку зробили, вернулися до таблиці. У вас така сама таблиця є в підручнику. Знайдіть її. Зараз вона вам буде дуже допомагати.
Я не записала, я там просто ручку другую искал.
Добре. Знайдіть цю таблицю в підручнику, вона вам зараз стане в нагоді. Побачили її? Знайшли?
Угу.
У меня вот поломался что.
Да.
Отже, називний відмінок чоловічий рід.
Так.
На яке питання відповідає?
Який?
Який далі?
Якого?
Якого
Якого?
Якого, якому,
родовий? Якому?
Якому?
Як називний або родовий, да?
як,
Або який, якого.
Так.
Далі, яким, на якому?
Яким? На кому?
Тобто, відмінюючи чоловічий рід прикметник давній, ми підглядаємо в таблицю і шукаємо питання.
яким, на якому?
Відмінюючи прикметний могутня, вибачте, могутня, підглядаємо в стовпчик жіночого роду. Зрозуміли?
Жіночий рід.
Зрозуміли, що ми робимо? Куди підглядати?
Так.
Отже, називний відмінок, перше слово могутній. Який? Могутній. Могутній.
Я все.
Я записав.
Так, родовий відмінок.
А не.
Ставте питання, чоловічий рід.
Надо.
Семенівна, а могутній писати з маленької?
Могутньому.
Ні, з малої, це ж продовження йде, в тебе відмінок написано.
Я вже написала з великим.
Так, родовий питання. Ну, написала, далі пиши з малої. Родовий питання.
Якого?
Якого? Змінюйте слово.
Могутнього.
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 Могутнього. Давальний. Питання яке?
Давальному.
Питання.
Ой, якому?
От в таблицю якому?
Могутньому.
Могутньому. Так, могутньому. Тобто таку аналогічну вправу ми робили вчора, але з прикметниками на твердий приголосний. Так, ми вчора яке слово забула вже?
Далі
Я
Щільний.
Робили. Так, знахідний.
Далі я, який родовий?
Як називний або родовий.
Ой.
Тобто може бути який, а може бути якого.
Да.
Можна написати могутній, можна написати могутнього. Буде і так, і так правильно. В залежності від могутній можна писати могутній, а можна написати могутнього, тому що, ну, буде і так, і так правильно,
Пописати могутнього.
Я написав могутнього.
але залежно від контексту.
А, точно.
Могутнього.
Далі орудний відмінок.
Так, орудний.
Яким?
Орудний ким чим?
Яким?
Могутнім.
Яким? Ким, чим це іменник?
Могутнім.
Прикметник яким?
Могутнім.
Яким?
Могутнім.
Могутнім.
Могутнім. Могутнім.
Є.
Далі на.
Не просто на.
На якому?
На якому? На якому? На якому?
Могутньому.
На
На
Могутньому?
могутнім.
могутньому. На якому воїні? Да? На могутньому воїні. На могутньому.
Нам могут.
На могутньому.
Я все.
Угу. Так, це у нас був який рід?
Я тоже все.
Чоловічий.
Чоловічий.
Теперь жіночий.
Створіть жіночий. Від прикметника могутній.
А, и также вот эти буковки писать?
Не писать, буковки один раз пишуться.
Ну, просто сбоку можно.
Від могутній перетворюємо на жіночий.
Могутня.
Могутня. Новий стовпчик у вас утворюється. Могутня. Могутня. Відступаєте від свого першого стовпчику, коми ставити не обов'язково. Тут ви відступаєте і створюєте новий
Ксения Семенівна,
Готово.
стовпчик.
а тут ще середній треба, щоб вліз?
Ще й середній буде. Якщо у вас не влізе в зошиті, ви пишете внизу ще один стовпчик. Поїхали далі. Родовий, жіночий.
Родовий. Могутній.
Могутня.
Яке питання в родового, в жіночого роду? В таблиці дивіться.
Родового якого
Не якого,
Могутня.
могутня.
якого це, якої?
Якої? Якої?
Ми дивимося, якої?
Могутня.
Могутньої.
Могутньої.
Могутньої. Другий стовпчик, жіночий рід.
Могутньої, правильно, а не могутня. Уже мы сказали это.
Могутньої. Могутньої. Якої? Могутньої.
Готово.
Давальний відмінок, який є могутній.
Так, давальний. Який? Могутній. Могутній.
Я все.
Далі знахідний.
Далі
Знахідний в табличці, дивіться, яке питання.
як
Знахідний.
Якого?
Ні.
Могутньому.
Ні. Знахідний жіночий рід.
Якому?
Яке питання? Ні.
Могутню.
Яке питання?
Якому?
Ні, не якому. Знахідний.
Нет.
Ой, яку?
Якому?
Яку?
Могутню.
Яку? Яку?
Яку?
Другий стовпчик у вас жіночий рід напроти знахідного. Яку?
могутню.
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 Є.
Так, орудний.
Далі орудний відмінок. Яким?
Ні.
Якою могутньою.
Якою? Могутньою.
Могутню.
Є, молодець, почули. Могутньою.
Є.
І місцевий.
Далі на якому?
На
На могутньому.
На якій, на
якій?
На
могутній.
На могутній.
могутній. На могутній.
Є.
Угу. Ну і третій стовпчик, середній рід.
Я все.
Створюйте прикметник середнього.
А в мене не влазить вже.
Я говорила, якщо у вас не влазе ось тут, ви пишете його внизу, знову ж таки, але стовпчиком, не рядочком. Можеш прописати називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, можеш не прописувати їх.
А в мене вже місця немає, я знову пишу.
Середній рід. Середній рід створюємо могутній чоловічий, могутня жіночий, а середній яке? Могутнє.
Все писать, ё-моё, у меня уже
Якому могутньому,
Яке? Яке?
листок почти кончился.
а якому?
Могутнє.
Уже листок кончился.
Середній рід.
Все, дальше другая сторінка.
Могутнє.
Нормально, маму пишем.
Далі родовий відмінок, якого,
Угу. Якого? Якого? Третій стовпчик, середній рід. Софія, шукай, де написано середній рід, і по
Я.
Могутнього.
ньому спускайся. Родовий. Якого?
Могутнього.
яке,
Могутнього.
якого могутнього,
Угу.
Семенівна, який далі, коли у нас урок закінчиться?
Коли ми допишемо.
Підожди, Кирило. Пиши вже.
Так що пиши.
Дальше будет математика, потом читанка,
Годинник у нас є, по годиннику ми йдемо.
потом спать.
Якого?
Потім могутньому.
Могутньому, так, є могутньому, є могутньому.
потім якому,
Готово.
Так, потім яке могутнє.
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 Так, могутнє.
Тоже готово.
Потім яким могутнім.
Угу. Могутнім.
Могутнє.
Готово.
Потім на могутнє.
На якому? Прийменник.
Могутнім.
Могутньому.
На могутньому є.
Я еще дописываю.
На могутньому.
Я все.
Я еще пишу.
На могутньому.
Так, хто дописав, зробили собі гімнастику пальчикам, свої пальчики відпочивають, так, відпочивають пальчики вліво-право.
Можно спать. Не, можно поспать.
Є.
А, все, я поспал.
Відпочивають пальчики, хто дописав уже. Отже, прикметники на м'якої групи закінчуються чоловічий рід, мають закінчення яке?
Сейчас я посмотрю минутку.
Ій, жіночий, я, чоловічий, є.
Ня. Е.
Є.
Чоловічий є у називному відмінку, так?
Это середній.
Ой, середній, вибачте, середній є.
Я все.
Можна гортати?
Так.
Да.
Так, ми писати вже далі не будемо. Тут ми усно створюємо. У нас є сполучення слів, нас просять записати, ми не пишемо. Нам треба поставити ці прикметники і іменники в орудний відмінок.
Успокойся, ми не пишемо.
Орудний відмінок. На які питання відповідають? Орудний відмінок.
Орудний відмінок відповідає
Угу.
Яким?
Яким? Да?
ким чим?
Іменник ким, чим, іменник ким, чим, прикметник яким.
Ким чим?
Отже, домашній затишок, але яким?
Домашнім.
Домашнім чим?
Затишком.
Затишком. Далі.
Затишком.
Читаємо. Читай, Софія.
Домашня робота.
Змінюй. Якою
Домашньою роботою.
Домашнє.
роботою? Поліна, читай.
Домашньої роботи.
Читай.
Домашнє завдання.
Домашнє завдання.
Змінюй. Яким?
Домашнє.
Так.
Яке?
Ні, не яке.
Домашнє.
В орудний відмінок.
Ой.
Яким? Яким? Яким?
Домашнім
Ага. Чим?
завданням.
Завданням є. Артем, читай далі.
Верх, поверх.
Верхній поверх.
Ким? Верхнім
Так.
Я.
поверхом.
Молодець, є.
Можна я?
Кирило, читай.
Верхня, верхня полиця.
Полиця, верхня полиця.
Поліція.
Чим?
Полиця.
Чим? Полицею, якою?
Верхньою.
Верхньою.
Верхньою. Далі, що у нас є наступне?
Можна я?
Не видно. Давай, кажи. Зараз я подвину.
Верхнє вікно.
Поліція.
Верхнє вікно.
Верхнім вікном.
Зміню. Верхнє вікно.
Поліція.
Далі. Ще в нас хто є, хто може прочитати? Міша, читай.
Так. Дальній край.
Угу, змінюй. Чим? Краєм. Яким?
Дальнім.
Дальнім. Анастасія, читаємо оце.
Дальня дорога.
Змінюй його в орудний відмінок. Чим?
Дальня дорога.
Дорогою. Дорогою якою?
Дальньою дорогою дальньою.
Дальньою є. Давид, читай.
Так, дальнее плавание.
Угу. Дальнє плавання. Чим?
Плавання дальнє.
Плаванням. Яким?
Дальнє.
Зеленые.
Дальнім. Дальнім плаванням.
Дальнее.
Є, молодці, зробили. Ось ми це зробили. Ваше домашнє завдання. Шукайте домашнє завдання. Вправа 10 на сторінці 118.
Слава 9,
Знайдіть її.
5, 9, 1, 118.
Молодці, все зробили, все встигли. Вправа 10 на
Молодец.
Ага.
сторінці 118.
Выйди.
Прочитати прикметники, поставити їх у форму родового відмінка. Тобто тільки що ми ставили в орудний, тепер в родовий. Якого, якої. Отже, літній день. Якого дня? Якого?
Літнього.
Літнього дня. Літня ніч. Якої ночі?
Літній.
Літньої. Ні.
Літньої ночі, да? Літнє сонце.
Ночі.
Якого сонця?
Літнього сонця.
Літнього сонця.
Літнього.
Зрозуміло, що робити? Зрозуміло,
Да.
Да.
що робити?
Так.
Все, я вам дякую. Я вам дякую за урок.
Гарного дня.
Оцініть свою роботу, виставте собі.
Ой, до зустрічі.
Зеленый.